Hello, шановні. Вітаю вас у продовженні проходження Half-Life Alyx. Короче, наскільки я пригадую, мені треба три якихось приблуди знайти. Що у нас тут?
I'm out.
А, нема набоїв. Воу. Ви серйозно?
One left.
Отак от. Короче, треба шукати. Не знаю, вообще, наверное, вниз туди треба спускатись. Цікаво, наш дружок тут ще досі? Бляха, ці спори досі є. Навірно, і друг є. Та, він є, альо. Нахер він тут нужен? Скільки можна? Іди нахер. Ти мені не подобаєшся вообще. Іди он туди кудись. Бляха, та не сюди ж. Ой, це просто сракотан якийсь. Ну, не знаю тоді, що, куди? Йди туди. Та ну ви серйозно? 50 скляних пляшок розбити. Ну це, конечно, уровень. Ну от як? Що йому зробити? О, іди додому туди. Беремо одну, заходимо. Я в ахері. О, господи. Ну серйозно? Знову ця херабора? Чуєш ти, дружок? Іди нахер звідси. Та блін, він мене бісить. Я вже, якщо чесно, я не дуже то й хочу грати в цю гру, блін. Це трумбець просто якийсь. Давай походимо, подивимося, що тут вон писали, що не можеш хурму червону знайти, бляха, в кімнаті сірій. Воно, бачите, воно червона хурма якась.
Да, вообще, молодець. Тільки тебе мені тут і не вистачало. Так, і типа що? Оце і все, що мені доступно тут, да? Ага, ну да. Оце і все, що мені доступно. Що це таке? Ну, воно перший типа прикол. І що далі? Що, він має тут мені щось зробити, чи що? Ну, що я маю зробити? Хай йди нахер. Братан, ти що, як у себе дома ходиш? Ти мене бісиш. Ти в курсі? А, де пляшки брать? Ой, короче, йди нахер. Пляшечний алкаш. Вон, іди туди. Там собі займайся. Ага, отак от, да? Понятно все. Тут що? Що там сталося? Що сталося? Мудінь, що ти там нюхаєш, алло? Ні, ну ви бачили? Це моє. Бутилка? Серйозно, Карл?
Так а що? І що? Як я маю це відкрити? Типа, прикинь, короче. Тобто я маю це перекрутити і зняти його, чи що? Братан, іди нахер звідси. Я маю перекрутити отак от. І зняти? Воно застрягне чи як? Ну давай тестити, да? Давай будемо тестити. Де цей алкаш? Іди десь туди. Ні, воно не знімається, прикинь. Воно не знімається. І що мені, типа, тут? Нехай заходить туди, да. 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 Заходь всередину, зламав двері, який ти молодець. Ага, опа. Це моє. Ну. Хорошо, це так не працює. Тобто я зараз буду тут вишукувати, що мені ще робить? Чи це просто склад з бухлом? Що це? Ну, припустимо. Ну, а далі що? О, серйозно? О, я тепер не кашляю. Чекай. О, детка. Я вообще тепер не кашляю. Мені типа тепер все пофігу, да? Цей Жорік, фух. І оця приблуда. О, я не кашляю, дай вдихну повні груди, давай, давай. Давай, мені пофігу. Хорошо, це добре. Але непонятно. Що це таке?
Налягане? Воно мені треба? Навірно, треба. Чуєш? Може, ну, але воно ж не червоного кольору, типа, да? Де цей дебільчик? Ні? Не сюди до труб його треба? Наче ні. Короче. Хорошо. Хорошо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми продовжуємо играть. Дайте мені, будь ласка, ось цю штучку. Да. Чуєш, демон, що ти тут? А, сам пішов? Ну і молодець. О, я поняв, в чому прикол. Куди ж ти запригуєш, дуринда? Дай мені ось цю штуку. Іди десь тут, погуляйся поки що. Да? Все, малорік. Ну, типа, хорошо. Гуляй лесом, обмудок. Ненавиджу тебе, Джеф. <laughs> Я реально його ненавиджу, цього Джефа, блін. Здоров. З якого почнемо? Це і має значення?
Nicely done.
Добре, зроблено. Що саме зроблено? Чи просто добре зроблено? Короче, ясно, перший є. Nicely done, каже. Тривога. Нагадування наземним командам. Провал завдання вестиме до постійної передислокації. Що ви від мене хочете? Breach, maneuver. Ну, якось бесполезно, да, короче? Оу, бухлішка. Він що, тут ще зараз вийде? Та ну нафіг. Чуєш, так а що, типа, ну більше ж нема куди йти, так?
Ну, давай перевіримо, що воно таке. Щось не хоче, да? Крутися. Віддайте! Треба якось прокрутити його, чи що? Open the door! Ой, блін, не подобається мені ця дверка. Ой, не подобається. А що, туди ні? Ніяк? Туру-ту-ту-ту-ту-ту. Ні, ніяк, бач, ніяк, вообще. Гаразд. Так. Caution. Опасні хімічні вещества. Тебе можна відкрити? Ух ти, ёпаю мать! Я в ахере просто. Джеф, тільки не йди сюди. Я тебе умоляю. Не вздумай сюди йти, сиди собі там і все. Бляха, цей, блін, прикол, це вообще що це ще? Нахіра так лякать? І так, блін, на стрьомі з тим Джефом, блін. Тут щось таке здоровезне було, да? Ні, все, і туди нікуди не можна. А що ж далі робити? Що це я запустив вообще? Ну, один провод сюди йде. А, так а всі три треба, типа, заживити. Та ну нафіг. Ну, я не хочу, типа. Віддай. Put down it. Віддай мені його. Я переставлю в якусь іншу, подивлюсь, що зміниться. Ну, типа, хорошо. Джеф. Ну, що далі? Нічого не відкрилося. Воу! Я не поняв. Яка холера, алло? Що це за херня? Та ну нафіг, я знав би, я б сюди не спустився вообще. Дайте ще один. Тихо.
Дайте ще один респіратор. Ні, це прикол. Прикинь. Так а нема, все. Наверно, да, тут. О. Молодець. Та на що мені ці приколи? Дайте мені ячейку. Добре, що в мене там шкафчика немає. Воу, тихо, тихо. Так, хорошо, а де ж остання тоді ячейка? Ну, логічно ж, що має бути ще остання десь ячейка. Типа що, я її десь не бачу? Чи як? Ні, її тут немає. Це ще що таке? А, то консерви. Ах, ну, гаразд. Ну, здоров, братюня. Де остання ячейка? Чуєш, ти не знаєш, навірно, десь отут. Бляха-муха, серйозно? Ти прикинь! Там барнакл? Тихо, тихо, тихо. Братан, розслабся. Дайте пляхан десь. Що, не почув? Ой.
Всьо. Яке кихе? Яке кихе нахер? Рука була, блін, біля рота. Це спеціально зроблено, блін, кихе, кихе. Паскуди, блін, такі. На. Це все мої нерви, блін.
That's it.
І що?
And there we go.
Ось так. І що тепер? Зараз щось буде. Я маю зберегтись, тому що зараз щось буде. Це просто 100%. Зараз щось буде. Оці дверцята точно відкриються і вийде цей обмуднень. Воу. Ні, ну я ж знав.
That's Jeff. Keep your voice down.
Oh, okay. Right, I don't like Jeff.
Мені Джеф не подобається. Мені теж він взагалі не подобається, цей обмутор. Та куди ти спригнула, подруга? Я все пропущу зараз, да? Так, і що тепер? Я не поняв. Він мені прийшов і всі плани наламав, чи що? Ні, ну зашибісь, у мене тепер відчинились двері, типа, да? Може воно так і треба було, може там далі вихід тепер. Да? Правильно я розумію? Ну да, то тепер та локація, яка була зачинена. Хорошо. Припустимо. Нет. Що? Мені ще треба ось це. Не можу взяти, да? І ось це мені треба. І ось це. А, це я типа сюди не можу вийти. Я тепер поняв, вкурив. О, братишке! Так а ти йди сюди. Друже Бобер. Заходь. Давай, тебе там чекають. Да? Ти бачиш, яка тема?
Вот так от, да? Ой, який приємний звук. Який же це приємний звук, ви собі не уявляєте. О.
Oh my God, Jeff, are you okay? <laughs>
Фу. Фу. Це все мої нерви, щоб ви розуміли. Так. Да. Ну таке, хвилинка радощів. Навіть не хвилинка, там секунд 30, не більше. Та-та-тіра, ті-та-та.
Whoa, what did you do to Jeff?
Ого, що ви зробили Джефом?
Yeah, I trapped Jeff in a trash compactor, and then I crushed him.
Спіймала Джефа в пакувальник сміття. І потім розчавила його. Нічого собі.
Well, I hope you came across some of the good stuff.
Гаразд, сподіваюся, ви знайшли щось корисне.
See you around.
Okay, the coast is clear. Time to get that plug open so we can get through those tunnels.
Добре, шлях вільний. Час відкрити люк і вийти через ті тунелі. Я щось маю зробити? Що тут треба зробити? Закрився. Це якась головоломка. Та-та-тара, та-та-та. Не поняв, ніхера. Гей. Що за... Навіщо оце мені? Ну давай ще раз. Ага. Ага. Ага, все, я молодець. О, все, тепер світиться. Фу. Фу, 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 фу.
Oh my godable.
Good news! That tunnel heads to the vault.
Great. Also, little heads up.
Цей тунель веде до сховища.
I think the tunnel is full of antlions.
Чудово, попереджаю на випадок, якщо зв'язок повністю перерветься, гадаю, у тунелі купа
Just in case I cut out permanently.
Antlions.
мурашиних левів.
Antlions, antlions.
Мурашині леви, мурашині леви, мурашині леви.
Yeah, you know, aliens with stabby legs.
Ага, ну знаєш, прибульці на гострих лапах.
Oh, yes, and very small, like ants.
А, так, такі крихітні, як мурахи.
No.
Ні.
Like tiny little lions.
Як крихітні леви?
No, that's not them.
Ні, не такі.
These ones are pretty dangerous.
Right, well, whatever they are, they're down that tunnel.
Ті вельми небезпечні. Зрозумів, що ж, хай там як, вони в тунелі.
Yep. Off I go.
Ага. Я пішла. То я не дуже хочу. Ну що ж, шановні, на цій мажорній ноті хочу сказати вам, щоб ви ставили вподобайочки, підписувались, коментували, чекали наступний епізод. Щиро вам дякую за перегляди. До зустрічі! Мені зовсім не шкода Джефа, якщо що. Зовсім, зовсім, зовсім не шкода.